15 квітня у міській галереї мистецтв, яка у цей день більше нагадувала пасхальний кошик з розфарбованими яйцями, пройшов майстер-клас із розмалювання великодних яєць у техніці ебру та декоративного розпису тематичних гіпсових фігурок. Організатор творчої майстерні, наша відома мисткиня Світлана Курильова, принесла гіпсові вироби абсолютно білі, і діти із задоволенням фарбували, поринувши у дивовижний світ яскравих фарб.
Ну, я хочу яйце намалювати.
А, ти хочеш це зробити, так? Ага. І що, ти її додому понесеш, чи тут на виставці оставиш?
Додому понесу.
До речі, і дорослі культпрацівники теж із задоволенням фантазували.
Я люблю малювати, розмальовувати.
Ага. Угу. І що це буде?
І ну, це
А чому не на цілому яйці? Можна було б на Пасху з'їсти, красиве таке.
ми бережемо фігуру.
Ага.
Да, нам достатньо пів яйця.
Що це?
Дівчинка знімає стрес.
А, дівчина стрес знімає?
Знаєте, як в культурі рот закритий, руки зайняті і вже відпочиваєш.
Пасочка.
Це хатинка якась розмальована.
Ну, поки що виглядає, можливо, як хатинка, але буде пасочка.
А буде пасочка.
Гарна.
А її можна буде з'їсти, чи це пластилин?
Да, ну, це гіпс, я так вважаю.
А, це гіпс, ага.
Думаю, що не варто.
Не варто.
Не варто ризикувати. Зуби нинче також дорогі.
Ні, я розумію, да.
І це великодній кошик.
Ага, і ви з ним підете в церкву.
Обов'язково.
В яку?
Звісно, що у українського патріархату. Ви такі провокативні питання ставите.
А як же? Я журналіст, я повинен перед Пасхою.
Я вас розумію.
Лариса Валерівна каже, треба якось за фігурою, скоро біг 3 травня, да?
Ага. А ви ще й побіжите.
Треба ще якось, ми ж біжимо, звичайно, ми ж спортсменки.
Ага. І ви з ними і побіжите, да?
Так, ну.
Ага. Це так на грудь повісила і побігла.
<laughs> Да, перекус.
І там, якщо і можна і з'їсти, да?
Звичайно, ну, з усіма поділимось там.
Мені просто цікаво, як це роблять інші, як це роблять діти, тому що, власне, ці майстер-класи для дітей і для дорослих теж. Всі бажаючі можуть долучитися. Іде наш цей майстер-клас, його проводить Світлана Анатоліївна Корольова, дитяча школа мистецтв, наша майстриня. Сьогодні нові техніки ми використовуємо. І ну, дітям дуже подобається, власне, і дорослим теж подобається. Тому всіх з наступаючим Великоднем, бажаємо всього найкращого, миру, перемоги нам всім.
Побачили ми і нову техніку розфарбування пасхальних яєць завдяки візерункам на воді.
Це турецький розпис ебру. Танець фарб на воді. Фарба використовується спеціально і спеціальний розчин, коли фарба на поверхні розчину. Це техніка не нова, я її використовую вже десь 5 років, але ми найчастіше малюємо на папері. Але тут таке свято, що треба міняти форму, тому тепер на яйцях.
Це вони за собою заберуть чи залишаться?
З собою забирають.
Ось таким був майстер-клас у міській галереї мистецтв.